У Полтаві на вулиці Нечуя Левицького на фасаді житлового будинку відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику Роману Твердохлібу. Він ніс службу у штурмовому загоні «Одін» разом із старшим братом.
Ми вирішили зразу з чоловіком посовітувалися і вирішили, що на будинкові поставимо дошку. А потім уже його однокласники, його товариші сказали, що а чого не на школі. Ну, ми вирішили, що зробимо і на школі. Тим паче, що там вулицю назвали імені штурмового загону «Одін».
Дуже весела людина, дуже класна, дуже позитивна, дуже любив тварин, допомагали ми завжди тваринам, там кормили десь там у дворі киці, ми завжди там зайдемо в магазин, купимо їм щось поїсти, будували будочки їм, де там треба було, бо зима, холодно. Там в приюті він забрав свого кота Марсіка, ось він до сих пір тут якби охороняє його ліжко.
Ми і спали поруч, і в нарядах поруч, і на позиціях поруч. Людина завжди була життєрадісна і мене завжди підбадьорював в усьому. Строїв плани, він все время планував на будущее. Давай, давай, що-то думать, давай, що-то думать, який-то бізнес відкривати, яку нам нішу зайняти.
До повномасштабного вторгнення Роман любив подорожувати, захоплювався спортом, займався джиу-джитсу, грав у футбол та був фанатом футбольного клубу «Ворскла». Працював тренером в одному із спортивних залів Полтави.
Дуже любив подорожувати. Цілий рік збирав гроші, щоб тільки поїхати в подорож.
Познайомилися ми з Романом, мені було років 13, йому 18. Рома вже тоді теж ходив на стадіон, підтримував команду, але ми якось так дуже не пересікались, бо він тоді на той час був в другому групованні. І потім ми з ним там списались, давай типу, займатися спортом, давай займатися боями, да, давай. І ми пішли, разом з ним зустрілися і пішли на перше наше тренування на 38-му школу до тренера Азіза. Це були змішані єдиноборства.
Під час служби у Збройних силах мав посаду стрільця-помічника гранатометника. Романа Твердохліба посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Якби він не загинув, к примеру, ми б вийшли з позиції. Через 2-3 дня ми б знову зайшли. Прилетів розмінувач з їхньої сторони УЗРГМ, а вони використали її по нашій позиції. І наш бліндаж, там, де ми були б, а ми б заходили б туди, в свою позицію, просто і спарився. Тобто виходить, що своєю смертю, ну це мої, чисто мої суто думки, врятував мене і так можна сказати. А так би загинули б обоє, <laughs> нікого б не лишилось і хоронить нікого було.
Загинув 35-річний військовий 16 квітня 2023-го у складі зведеного штурмового загону «Одін» поблизу селища Ямпіль Донецької області. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.